Друзі, привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Отже, потрапив мені до рук от такий невеличкий 4-дюймовий FPV дрон від фірми Darwin FPV. Камеру на ньому це вже встановив я, ну, для зйомок від фірми Runcam, модель Thumb Pro. Стало питання з акумуляторами для цього дрону, які мають ємкість 1150 мАч. Як заявляє виробник, якщо зібрати батарейку з акумуляторів 18650, то його час польоту збільшиться десь до 30 хвилин. Я вирішив спробувати зібрати акумулятор власними силами та записати відео, можливо, комусь буде цікавим або корисним. Акумулятори підготовані, всі мають однаковий заряд. Це у нас 4,1. 4,1. 4,1. Вони були раніше мною зняті з пауербанку та замінені на інші. Що нам потрібно для збірки батареї? Дрон прибираємо. Так, це спеціальні картонові кільця ізоляційні. Це у нас балансувальний роз'єм, роз'єм XT30, паяльна станція або паяльник та зварювальний точковий апарат і нікелева стрічка. Спочатку підготуємо батареї, на яких плюсові контакти ми заклеїмо ізоляційним картоном, кільцями. Це для того, щоб не було контакту плюс з корпусом і не було короткого замикання. Я, звісно ж, не збираюся на ньому давати якихось там швидкостей або врізатися в стіни, щоб зламати батарею. Але все ж таки бажано ці кільця проклеювати. Отже, беремо батареї, скріпляємо його таким чином. У нас буде, наприклад, плюс Сюди йде мінус на плюс. Потім цей мінус з'єднується з цим плюсом, і таким чином у нас виходить тут плюс на дрон, ну і тут мінус на дрон. Зараз я, в принципі, покажу, як це все зібрати до кучі. Мабуть, скріпимо самі елементи для зручності і вирівнювання малярною стрічкою, щоб вони у нас не розбігались в різні сторони при зварюванні. Так, нікелева стрічка в мене, якщо не помиляюсь, 0,15 мм. Заміряємо її по факту і відрізаємо нам необхідну кількість. Я трошки підрізаю кутики, щоб чітко прилягала на плюсовий контакт. Ну, вирівнюємо та починаємо приварювати. Зварювальний апарат точковий у мене такий. Його вистачає, щоб проварювати цю стрічку точково. Приводиться в дію він натисканням педалі під столом. Отже, ставимо електроди, як видно на камері. Нажимаємо на педаль, і у нас є точки приварювання елементів з нікелевою стрічкою. Можна зробити 6 або 8, то 4. Проварюємо плюсовий контакт, а також проварюємо мінусовий контакт. На мінусових контактах бажано тут залишити місце, щоб потім залудитися і можна було припаяти провід. Тому що буде балансувальний роз'єм, який балансуватиме всі секції між собою, щоб в них була однакова напруга. Отже, одну сторону ми приварили, іншу показую. Ось у нас є плюс-мінус. Нам ні в якому випадку не можна <laughs> замикати їх з іншої сторони, щоб не було замикання. Ми кидаємо мінус звідси чи плюс звідси сюди. Зварюємо їх між собою. Ось так.
Якихось великих токів тут не буде проходити, тому що це маленький дрон, навантаження на нього невелике. Тож цієї стрічки має вистачити, в принципі, для нормальної роботи. Плюси з мінусами у нас скріплені, приварені. Я додатково роблю з декількох шматочків нікелевої стрічки кріплення для плюсового та мінусового контакту. Ось десь таким розміром, плюс-мінус. То це для того, щоб при припаюванні силових проводів плюса і мінуса батарея, сам елемент, тобто не перегрівався від паяльника. Роблю я таким чином, приварюю шматок і потім загинаю його в іншу сторону. Те ж саме роблю з іншої сторони. Тільки тут уже плюсовий контакт. Можна так само заокруглити кутики, щоб вони десь раптом доторкнулися до мінусу, і наша батарейка, акумулятор, елемент не коротнув. Так само загинаємо в іншу сторону цей шматочок нікелевої стрічки і починаємо готувати до припаювання силових дротів, а також балансувального роз'єму. Наносимо на місце, де буде плюсовий силовий провід, флюс. Беремо паяльник з припоєм, оловом, розігрітий паяльник. Та робимо такі рухи трошки Але обережно, щоб сам елемент не перегрівся. Треба зробити так, щоб на місці пайки було достатньо олова, щоб потім припаяти сюди силовий дріт. Також одразу можна нанести флюс та зробити те ж саме з мінусовим контактом. Це у нас буде потрібно для припаювання балансувальних дротів. З однієї сторони є, робимо з іншої те ж саме. Наносимо сюди флюс на один, на другий контакт та готуємо місце під пайку. На місцях, які ми підготували, мають утворитися такі бульки, напливи з припою, які потім при пайці дротів розігріваються і дають можливість добре припаятися до самого контакту. Отже, беремо наші силові дроти. Плюс-мінус ми маємо, порівняти з оригінальною баткою, яка за ємкістю менша. Ці елементи у нас йдуть 3500 мА. Батарея буде конфігурацією 3S 1P. Отже, ми маємо плюс, до якого потрібно припаяти, плюс від силового дроту. Заміряємо плюс-мінус відстань та відрізаємо нам потрібну кількість дроту. Нам його потрібно підготувати до пайки, зачистити. Нанести трохи флюсу, трохи, але достатньо для того, щоб залудити.
Отже, припаювати я буду таким чином, щоб вивести потім проводи в центр нашої збірки. Тобто ось так. Так само можна протягнути крізь центральний отвір між батареями, який утворився після приварки нікелевої стрічки, та витягти мінусовий провід сюди, на задню частину батарейки для подальшого його припаювання. Так само відміряємо нам потрібну кількість дроту. Кожний дротик, який я відрізаю чи ще щось, я потім складаю в ось таку кучу. Тут де є і мотори від сімки, є різні плати, конектори, антени і все інше. Буває таке, що в якийсь момент щось потрібно, а тебе його нема. А ти дістаєш цю коробочку, ну я дістаю коробочку і знаходжу все, що мені потрібно. Так само ось цей балансувальний роз'єм, який був під батарейку 5S. Я просто витягую два контакти чорні, а плюсовий переміщую звідси сюди. Так як потім іде перша секція, друга, третя. Готуємо дріт для припаювання. Наносимо на нього флюс. Потрібно його так само залудити. І до підготованого раніше контакту обережно треба припаяти. Припаювати треба обережно, щоб не обпекти собі пальці, так як температура пайки доволі велика. Паяльник дуже гарячий, прогріває весь дріт, наче надійно. Не фокусується щось. Добре.
Так, отже, настав час припаювати балансувальний роз'єм. Балансувальний роз'єм я починаю паяти так само з плюсового дроту. Відміряю. Зачищаємо. Потрібно знову ж таки добре залудити. Та припаяти нам на своє законне місце. На плюсовий контакт силового дроту. Другим іде чорний дріт. Це у нас мінусовий контакт, який ми пропихаємо під малярну стрічку. Відміряємо, як ви можете бачити, це у нас іде плюс. Тут іде перший мінус, це одна секція. Сюди йде другий мінус, це друга секція, яка переходить в третю. І тут іде третій мінус. Третій мінус на мінусовому дроті силового роз'єму. Отже, відміряємо необхідну кількість дроту, розмір, відкушуємо. Пам'ятаємо, дроти ніхто не викидає, вони можуть знадобитися при наступній роботі з якимись іншими батареями або при ремонті дрону. Виникають, бувають такі моменти, коли потрібно якийсь дріт. Так само наносимо вже звичний нам флюс, трішки припою, залуджуємо добренько та припаюємо на своє місце. Я трішки підіймаю дріт вище для зручності. Добряче пропаюємо та вирівнюємо його з іншими дротами. Так само вимірюємо, відрізаємо.
Зачищаємо. Наносимо флюс. Припій, лудимо та припаюємо на своє місце. Готово. Залишається останній дріт, який йде на мінусовий контакт силового дроту. Кожен може на свій власний розсуд проводити дроти, кудою буде зручніше, так як це маленька батарея, збірка. Тут немає якихось навантажень, я кидаю паралельно самим елементам, щоб компактніше їх прокласти. І виводжу з іншої сторони. Так само відміряю, беремо припій, лудимо. Якщо ви паяєте в закритій кімнаті, бажано мати якусь вентиляцію або відкрите вікно, щоб весь цей дим не вдихався вашими легенями. Пам'ятаємо про техніку безпеки. Отже, під'єднали провід та припаюємо. Натягуємо сам дріт, щоб він вирівнявся. Ну і, в принципі, такий елемент у нас вийшов.
Перевіряємо нашу збірку зарядною станцією. У мене це Toolkit RC на два виходи під XT60, але на самому коптері роз'єм XT30, тому я маю такий перехідник з XT30 на XT60. Під'єднуємо перехідник, під'єднуємо. Як бачите, показує 12,3. Під'єднуємо балансувальний роз'єм. Балансувальний роз'єм показує напругу в кожній із секцій. Як бачите, вона плюс-мінус однакова. При зарядці таких акумуляторів я встановлюю тут літій іон, так як це літій-іонні секції 3, charge, зарядка. Вольтаж можна встановити максимальний і заряджаю током на 1 ампер. Як бачите, пішла зарядка, але всі секції, як я бачу, заряджені. Отже, зарядка акумулятора завершилась. Від'єднуємо наш перехідник. Все працює добре, нічого не замикає. Завершуємо нашу збірку, запаковуємо. Для цього я маю термозбіжну таку трубку, в яку можна помістити батарейку, акумулятор. А з торців використовую ізоляційну стрічку, звісно ж, синього кольору. Отже, маємо ми термозбіжну цю трубку. Можна її придбати в інтернеті. Доволі багато продавців. Відміряємо нам потрібну кількість.
Зайве можна відрізати. Одягаємо на батарею. Беремо ось таку штуку. Починаємо прогрівати термозбіжну цю трубку. Отже, завершуємо нашу збірку і маємо доволі акуратну невеличку збірочку для дрона. Можна навіть підключити, перевірити. Дрон видає характерні звуки. Також пішов запис на камеру, так як вона припаяна до польотного контролера на плюс та мінус. І вмикається автоматично запис при подачі живлення на саму камеру. Вимикаємо збірку. До речі, дрон доволі цікавий. Як ви бачите, має складні пропи, як на Mavic, наприклад. Також, якщо придивитися сюди, тут є місця, позначені викрутками. Якщо викрутити оці два гвинти, то промені складаються так само, як на Mavic. І він може вміститися на долоні. Десь ну, тут я вставлю фотку, де він в складному вигляді. Якщо вам цікаво, що це за такий апарат, я можу зняти на нього огляд. Пишіть в ваших коментарях побажання. По можливості буду втілювати їх в своїх відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!